Тернопільщина тепер з новим прокурором. Про призначення на цю посаду нового службовця під час візиту в обласний центр повідомив генпрокурор України Віктор Пшонка.
Дозвольте мені в вашій присутності поздоровити Геннадія Володимировича з призначенням і вручити йому посвідчення прокурора області.
Новопризначеним прокурором Тернопільщини став колишній заступник прокурора Черкаської області Геннадій Мовчан. У свою чергу він подякував генпрокурору за висловлену йому довіру та запевнив, що працюватиме на благо Тернопільського краю.
Хочу запевнити вас в тому, що колектив Тернопільської області забезпечить законність в регіоні і виконання наказів Генерального прокурора.
Попереднім очільником Тернопільської обласної прокуратури був Іван Мельничук. Генпрокурор також подякував йому за роботу і відзначив її високі результати.
Дякуємо за роботу, за те, що з таким авторитетним колективом він багато зробив в координації з іншими правоохоронними відомствами по боротьбі з злочинністю, протидії корупції, організованій злочинності і в цілому по закріпленій законності в такому регіоні, як Тернопільська область. Тому дякую вам, Іван Іванович.
Нагадаємо, екс-прокурор Тернопільщини Іван Мельничук написав рапорт про вихід на пенсію за вислугою років наприкінці вересня дві тисячі дванадцятого року.